Сьогодні ми поговоримо про важливу тему, яка стосується кожного, хто дбає про своє здоров'я. Це густина та згортання крові. Ви колись замислювалися, що означає, коли кажуть «у тебе густа кров», або навпаки чули щось про порушення згортання? Можливо, у вас також виникало питання, яка різниця між цими поняттями? І що насправді більше впливає на наше здоров'я – густина крові чи її здатність згортатися? Це не просто медичні терміни, це ті аспекти, які визначають, наскільки ефективно працює наше серце, судини і навіть те, як наше тіло здатне боротися з травмами. Чому варто розуміти ці поняття? Тому що, знаючи про густоту чи згортання крові, ви зможете краще контролювати своє здоров'я, уникнути серйозних ризиків та своєчасно вжити заходів. Моя мета сьогодні – пояснити цю тему максимально просто та доступно. Ми поговоримо, що таке густа кров і згортання, у чому їх відмінність і що робити в кожному випадку, щоб залишатися здоровим. І я запевняю, що наприкінці цього відео ви зрозумієте, як краще дбати про себе та своїх рідних. Отже, почнемо. Давайте розберемося, що означають ці поняття. Адже їх часто плутають, і це може призвести до неправильного розуміння проблем зі здоров'ям. Густа кров – це коли ваша кров стає більш щільною, тобто підвищується її в'язкість. Уявіть, кров повинна вільно текти по судинах, як струмок у природі. Але якщо вона густа, її рух уповільнюється. Це збільшує навантаження на серце, підвищує ризик утворення тромбів, а судини починають перевтомлюватися. Причинами густої крові можуть бути зневоднення, надлишок цукру чи холестерину, неправильне харчування або навіть тривале сидіння без руху. Згортання крові або коагуляція – це здатність вашої крові утворювати згустки, які закривають рани та й зупиняють кровотечу. Це важлива функція, адже без неї будь-яка маленька подряпина могла б стати небезпечною для життя. Але тут важливий баланс. Якщо кров згортається занадто швидко, можуть виникати тромби, які блокують судини. Якщо ж згортання недостатнє, навіть невеликі травми можуть викликати серйозне кровотечі. Різниця між ними.
Густота крові впливає на те, наскільки легко кров циркулює в судинах. Згортання – це механізм, який активує, коли треба зупинити кровотечу. Важливо зрозуміти, що ці процеси різні, але взаємопов'язані. Наприклад, густа кров може більше схилятися до утворення тромбів, а це вже безпосередньо стосується згортання. У цьому відео ми не тільки розглянемо, як відрізнити ці стани, а й обговоримо, що робити в кожному випадку, щоб зберегти здоров'я. А як ви думаєте, у вас коли-небудь виникали проблеми з кров'ю? Пишіть у коментарях, які симптоми вас хвилюють. Давайте розберемося, чому кров може стати густою. Це дуже поширена проблема і, на жаль, багато людей навіть не здогадуються, що у них підвищена в'язкість крові. Основні причини густої крові – це перше, недостатнє вживання води. Ви знали, що кров на 90% складається з води. Якщо ми п'ємо мало рідини, кров стає густішою. Особливо це стосується людей, які замінюють воду кавою, солодкими напоями чи чаєм. Пам'ятайте, вода – це основа нашого здоров'я. Друге – надлишок цукру в раціоні. Велика кількість солодощів, простих вуглеводів, як от білий хліб чи здоба, підвищує рівень глюкози в крові. Це впливає на її густоту, адже цукор буквально тягне воду з крові, роблячи її в'язкішою. Третє – неправильне харчування. Надмірне споживання жирних продуктів, особливо тваринного походження, підвищує рівень холестерину, а холестерин утворює бляшки в судинах, які ще більше ускладнюють циркуляцію крові. Четверте – малорухливий спосіб життя. Сучасний стиль життя змушує нас багато сидіти на роботі, в машині, вдома. В результаті кров починає застоюватися, особливо в нижніх кінцівках, і стає густішою. П'яте – хронічні захворювання. Наприклад, цукровий діабет, гіпертонія або проблеми з серцем можуть впливати на в'язкість крові. Якщо у вас є хронічні захворювання, дуже важливо регулярно перевіряти стан крові. Шосте – гормональні зміни. У жінок підвищена густота крові може бути пов'язана з вагітністю, менопаузою чи прийомом гормональних препаратів. Сьоме – стрес. Постійний стрес і тривога підвищують рівень кортизолу, який теж впливає на згущення крові. Симптоми густої крові – це втома без явної причини, часті головні болі, відчуття важкості в ногах, зниження концентрації та затуманеність думок. Якщо ви помічаєте в себе ці симптоми, це сигнал перевірити стан крові. І важливо пам'ятати, густа кров – це не вирок, але її не можна ігнорувати. Далі ми поговоримо про способи профілактики, щоб підтримувати кров у здоровому стані. До речі, як ви вважаєте, скільки води треба пити щодня для здорової крові? Напишіть у коментарях.
Тепер поговоримо про іншу сторону нашої теми – порушення згортання крові. Цей процес дуже важливий, адже саме завдяки згортанню кров може зупинити кровотечу при травмах. Але якщо цей механізм працює неправильно, виникають серйозні проблеми. Чому може порушуватися згортання крові? Перше – генетичні захворювання. Деякі люди народжуються з проблемами згортання, наприклад, гемофілія. Це стан, коли кров майже не згортається і навіть невелика травма може стати небезпечною. Є й інші стани, такі як тромбофілія, коли навпаки кров дуже швидко утворює тромби. Друге – хвороби печінки. Печінка виробляє білки, які відповідають за згортання. Якщо вона працює неправильно, наприклад, через цироз або гепатит, згортання крові може порушитися. Третє – дефіцит вітамінів. Особливо важливий вітамін К, який відповідає за згортання крові. Якщо його мало в раціоні, наприклад, через неправильне харчування, це може призвести до кровотечивості. Вітамін К міститься в зелених листових овочах, таких як шпинат, брокколі, капуста. Четверте – це ліки. Наприклад, аспірин і деякі антикоагулянти розріджують кров, знижуючи її згортання. Це добре для профілактики тромбів, але небезпечно, якщо приймати їх безконтрольно. Також гормональні контрацептиви можуть впливати на згортання, іноді збільшуючи ризик тромбів. П'яте – хронічні захворювання. Наприклад, діабет і автоімунні хвороби можуть впливати на механізм згортання, збільшуючи ризик як тромбів, так і кровотеч. Шосте – інфекції та запальні процеси. Деякі інфекції або запальні стани можуть тимчасово змінювати згортання крові. Наприклад, COVID-19 відомий тим, що може викликати порушення згортання, збільшуючи ризик тромбозів. Як помітити проблеми зі згортанням крові? Тривала кровотеча навіть після невеликих порізів, часті синці без відомих причин, кровотечивість ясен, раптові болі або набряки можуть бути ознакою тромбу. Що робити? Якщо ви помітили у себе симптоми порушення згортання, не займайтеся самолікуванням. Це питання потребує обов'язкової консультації лікаря. Важливо здати аналізи крові, щоб зрозуміти, як працює ваша система згортання і, якщо потрібно, пройти обстеження. А як ви вважаєте, чи можна виявити ці проблеми без лабораторних аналізів? Напишіть у коментарях вашу думку. Далі ми поговоримо про найголовніше і як підтримувати кров у здоровому стані, щоб уникнути цих проблем. Якщо у вас густа кров, не варто панікувати. Це стан, який можна виправити. Найважливіше зрозуміти, що вам підходить і як вплинути на в'язкість крові за допомогою простих кроків у повсякденному житті. Перше – Пийте достатньо води. Найчастіша причина густої крові – це зневоднення. Організму потрібно отримувати щодня достатньої кількості чистої води. Рекомендація 30 мл води на 1 кг ваги. Наприклад, якщо ви важите 70 кг, вам потрібно близько 2 літрів. Уникайте надмірного споживання кави, газованих напоїв та алкоголю, які сприяють зневодненню. Друге, змініть раціон. Деякі продукти допомагають зробити кров менш в'язкою. Включіть у свій раціон жирну рибу, лосось, скумбрія, оселедець. Вони багаті омега-3 кислотами, які знижують густоту крові. Чесник, імбір, вони природньо покращують кровообіг, оливкова олія, горіхи, насіння. Більше овочів та фруктів, особливо корисні цитрусові помідори, шпинат та брокколі. Зменшіть кількість цукру та солі. Цукор і сіль сприяють затримці рідини в організмі, що впливає на густоту крові. Замість цукру спробуйте натуральні підсолоджувачі, як от мед або стевію. Уникайте перероблених продуктів із високим вмістом солі, таких як от ковбаси, чипси чи консерви. Четверте, рухайтеся більше. Регулярна фізична активність допомагає покращити циркуляцію крові та запобігти її застою. Навіть проста прогулянка 30 хвилин на день може мати величезний вплив. Включіть у свою рутину легкі кардіовправи. П'яте. Слідкуйте за вагою. Надмірна вага збільшує навантаження на серце та й судини, що ускладнює циркуляцію крові. Шосте. Регулярно здавайте аналізи крові. Це найкращий спосіб контролювати її стан. Загальний аналіз крові та визначення рівня гематокриту, це співвідношення клітин крові до плазми, допоможуть вчасно помітити проблему. Сьоме. Уникайте куріння та алкоголю. Ці звички погіршують стан судин і крові. Наприклад, нікотин звужує судини, підвищуючи густоту крові. Коли потрібно звернутися до лікаря? Якщо у вас є часті головні болі, запоморочення, важкість у ногах або втома без видимих причин, це може бути сигналом звернутися до фахівця. Густа кров – це стан, який можна контролювати. Просто додайте кілька корисних звичок до свого життя, і ви помітите, як ваш організм починає працювати краще. А які із цих порад вам здаються найпростішими? Напишіть у коментарях. Далі ми поговоримо про те, що робити при порушеннях згортання крові, Це також дуже важлива тема. Порушення згортання крові – це більш складна проблема, яка потребує особливої уваги. І тут головне не займатися самолікуванням, але є прості рекомендації, які допоможуть підтримувати вашу кров у здоровому стані. Перше – обов'язкова консультація з лікарем. Якщо ви підозрюєте, що у вас порушена згортанність крові, перший крок – це звернення до фахівця. Лікар може призначити аналізи, такі як коагулограма, щоб оцінити стан вашої крові. Друге – це слідкуйте за рівнем вітамінів. Для нормального згортання крові організму потрібні певні вітаміни, особливо вітамін К. Він допомагає активувати білки, які беруть участь у процесі згортання крові. Його джерела – шпинат, брокколі, брюссельська капуста, зелена цибуля. Також вітаміни групи В. Вони впливають на здоров'я судин і якість крові. Додавайте до раціону яйця, цільнозернові продукти, горіхи. Вітамін С. Він зміцнює стінки судин і покращує засвоєння заліза, яке також важливо для крові. Третє. Дотримуйтесь правильної дієти. Якщо у вас підвищена згортанність, вам варто обмежити продукти, які можуть стимулювати утворення тромбів, наприклад, надлишок червоного м'яса та тваринних жирів. Перероблені продукти багаті на консерванти. Натомість додайте до раціону продукти, які природньо розріджують кров. Чесник, імбір, куркума, жирна риба та авокадо багаті омега-3. Четверте, контролюйте прийом ліків. Ліки, які впливають на згортання крові, повинні призначатися тільки лікарем. Наприклад, аспірин може розріджувати кров, але його неконтрольований прийом може бути небезпечним. Також гормональні препарати, наприклад, контрацептиви, можуть збільшувати ризик тромбозів. П'яте, уникайте стресу та перевтоми. Хронічний стрес підвищує рівень кортизолу, що може впливати на згортання крові. Додайте в своє життя більше часу для відпочинку, прогулянок на природі та практик розслаблення, медитація, дихальні вправи. Шосте, будьте обережні з фізичними навантаженнями. Людям із проблемами згортання потрібно уникати травм, які можуть викликати кровотечу або утворення тромбів. Це означає, що потрібно повністю відмовитися від активності, але краще зосередитися на помірних навантаженнях, як от прогулянки. Сьоме. Регулярно проходьте обстеження. Якщо у вас є спадкові захворювання чи хронічні стані, не ігноруйте профілактичні візити до лікаря. Аналізи та консультації допоможуть вчасно виявити проблеми та й уникнути ускладнень. Коли варто бити на сполох? Якщо у вас раптово з'явилися сильні синці без причин, довго не зупиняється кровотеча або виникли болі та набряки у ногах, це може бути ознакою серйозних проблем зі згортанням. У таких випадках негайно зверніться до лікаря.
Порушення згортання крові – це серйозно, але це не вирок. Збалансоване харчування, контроль за ліками та й регулярні обстеження допоможуть вам тримати ситуацію під контролем. А як ви вважаєте, чи часто люди нехтують консультацією лікаря в таких випадках? Напишіть у коментарях. Далі ми поговоримо про загальну профілактику здоров'я крові, щоб запобігти будь-яким проблемам. Завершуючи нашу розмову, давайте підсумуємо, як зберегти кров здоровою, уникнути проблем із її густотою та згортанням. Профілактика – це ключ до довгого і здорового життя, і більшість кроків є простими для виконання. Перше – правильне харчування. У вашому раціоні мають переважати натуральні продукти, овочі, фрукти, зелень, цільнозернові крупи. Регулярно додавайте до страв продукти, які покращують циркуляцію крові та її якість. Жирну рибу, чесник, імбир, куркума, ягоди. Зменшуйте споживання трансжирів, солодощів або оброблених продуктів. Друге. Пийте достатньо води. Норма води залежить від вашої ваги, але в середньому від літра до 2 літрів на день. Уникайте газованих напоїв, енергетиків чи алкоголю. Третє. Регулярна фізична активність. Навіть легкі фізичні навантаження, як щоденні прогулянки, допоможуть запобігти застою крові. Кардіовправи, йога будуть корисними для здоров'я судин. Четверте. Контроль за вагою. Надмірна вага – це додатковий ризик для серця і судин. Схуднення навіть на 5-10% може значно покращити стан кровообігу. П'яте. Позбавтеся шкідливих звичок. Куріння і надмірне вживання алкоголю пошкоджують стінки судин, що впливає на якість крові. Шосте. Зменшуйте рівень стресу. Практики релаксації, як от медитація, дихальні вправи чи просто проведення часу на природі, допоможуть знизити рівень кортизолу. Сьоме. Регулярне обстеження. Здавайте аналізи крові хоча б раз на рік, особливо якщо у вас є спадкові чи хронічні захворювання. Контролюйте рівень глюкози, холестерину і гематокриту. Восьме. Пам'ятайте про вітаміни. Вітаміни К, С, Е і група Б важливі для нормальної роботи кровоносної системи. Додавайте до раціону шпинат, брокколі, ягоди, цитрусові та цільнозернові продукти. Дев'яте. Уникайте самолікування. Ліки, що впливають на густоту або згортання крові, аспірин, антикоагулянти, мають прийматися тільки за призначенням лікаря. Десяте. Дбайте про себе щодня.
Пам'ятайте, що здоров'я крові – це результат ваших щоденних звичок. Кожен маленький крок, як от склянка води зранку або 10 хвилин прогулянки, має значення. Здоров'я крові – це основа нормальної роботи всього організму. Дбайте про себе, прислухайтеся до сигналів вашого тіла і не відкладайте консультацію з лікарем, якщо у вас щось турбує. А тепер ваша черга. Які із цих пунктів ви вже виконуєте? Чи, можливо, є щось нове, що ви дізналися сьогодні? Напишіть у коментарях, адже ваші відгуки дуже цінні. Не забудьте поставити лайк, якщо це відео було корисним, і підписуйтесь, щоб дізнатися ще більш цікавого про ваше здоров'я. До зустрічі в наступних відео і бажаю вам жити легко та з радістю, дбаючи про своє здоров'я щодня.